Він приходить до зали, вмикає улюблену пісню та починає своє тренування. Це юний боксер Тимур Козел. Йому всього 12 років, 6 із яких він віддав улюбленій справі.
Мене привів до залу був тато. І якось так почалося, що я почав займатися. Я пробував займатися другими видами спорту, але мені то не сподобалось. Я займався до боксу футболом, і мені він не сподобався, плаванням і ще брейкдансом. Мені подобається, коли я виходжу на ринг, б'юся. І, ну, це якось мені дуже подобається.
Тимур пам'ятає свою першу перемогу, коли вийшов на ринг та тримав у руках золоту медаль. Зізнається, що ці відчуття із ним і до сьогодні.
Я так пам'ятаю, у 2019 році я здобув перше місце в Іршаві. Я бився з Іршави та ще з якоїсь області, я не дуже вже пам'ятаю. Я не очікував. Якось це сталося. Це незабутнім стало, як я переміг.
За плечима юного боксера десятки перемог на обласних та всеукраїнських турнірах та чемпіонатах. За свою кар'єру мукачівцю вже вдалося вибороти звання чемпіона Європи та світу. Він увійшов до збірної України та виборов перше місце в місті Свонсі, Уельс, Велика Британія, де відбувся чемпіонат світу з комбат самозахисту. У змаганнях взяли участь 1620 спортсменів із 32 країн світу.
На чемпіонаті світу були доволі тяжкі суперники. Я бився з італіянцем та із англічанами. Суперники були досвідчені. Я змагався з ними за перемогу. У мене була і мотивація виграти ці змагання, і я здобув перше місце. Коли спортсмен більш технічний, він може, ну, більше здобути, ну, більш попасти, а якщо сила, він не буде так, ну, не буде таким швидким. І я починаю першим, атакую, представляв Україну нашу.
Своїм секретом успіху Тимур Козел називає наполегливість, дисципліну та віру у себе. За його перемогами стоїть щоденна праця в залі та мета, до якої юнак впевнено рухається.
Я прокидаюся, моментами можу, ну, позавтракати, моментами ні. І коли розминаюся, починаю слухати музику і настраюватися на бій. Хочу попасти в профі бокс, займатися, ставати кращим, перемагати.
Мотивацію та прагнення Тимура до перемог поділяють і його тренери Йосип Кобаль та Юрій Попелич.
Коли виходить на ринг, не треба думати про бой. Виграю, програю. Треба виходити і робити свою справу. Коли діти приходять, я зразу обращаю на них внимання, увагу.
Буде боксер або ні. І тоді з батьками говорю, можна займатися серйозним або не можна. Я знімаю на відеокамеру, коли тренуються, показую, б'єш, неправильно б'єш, от я зняв, от дивися, тут руки опустив, там, от такому плані. Головне, що він хоче. От то вже перший успіх, що він хоче. Є у нього кумір, значить буде старатися. В першу чергу це заслуга батьків, тому що теж ж треба дітям уділяти время. І в школу треба вчитися, і туди треба. Ну, вони йому дозволяють. Він ходить, крім того, що і на плавання. То для дихання то немало важливо.
Зараз Тимур навчається, тренується та щодня крок за кроком наближається до великої мети – стати професійним боксером та підкорювати найбільші спортивні вершини.